Ну що, друзі, всім привіт! Цей день настав, як каже Сергій Притула. Ми зібрали на
десять кілограм кави.
десять кілограм кави.
одинадцять.
А, одинадцять. Навіть на одинадцять, тому що в нас є десять кілограм меленої натуральної кави і є ще один кілограм бонусом розчинної кави.
Розчинна кава.
Так. От, це все зібрано завдяки вашим донатам. Одразу хочу сказати усім, хто долучився до цього збору, величезне дякую. От, хоча ми не як Притула, ми не збираємо, ми...
Ми не Притула і Стерненко, звісно, що там п'ять, п'ять лямов там за день, там за дві години.
<laughs> Да, да,
Але десять кільчиків зібрали, тому збір не закриваємо.
да,
Ціль була тридцять кілограм, але вирішили не закривати. Так назбирали на десять кільчиків, одвезли, на п'ять одвезли. Є запит, там відвезли.
да. Це е, такий мікро-мікрозбір, я би сказав.
Мікро, міні-мікро.
Да, ми, ми не збираємо мільйонами там, але все одно всім, хто долучився, всім, е, да, величезне дякуємо.
Тим, хто долучився, дякуємо. Не зупиняйтесь.
Так. А, і так як ми назбирали всю суму, яку хотіли, яку планували, на тридцять кілограм, то ми вирішили першу партію вже відправити і так само продовжити збір. Е, тому вся інформація, хто хоче долучитися, хто не байдужий, хто вважає, що потрібно не тільки байрактари, не тільки, а ще й нашим захисникам потрібна е, міцна, е, крута кава, яка буде бадьорити, яка буде надавати сили.
Вона має бути прям смачна. Смачна, смачна.
Е, так. І, власне, зараз е, ми це все віддамо на е, польову кухню, благодійний фонд «Польова кухня».
На польову кухню якраз, якраз сьогодні Вікторія мені писала, каже, що там, що там, хлопці, як діла з кавою. Бо ми вже відправляємо запити без кави, в нас кави геть зовсім немає.
Да. Да.
Тому, якщо ви можете там не довіряти нам гроші, можете купити каву, отак самим піти в магазин, купити каву і привезти на польову. Це теж буде варіант, будь ласка.
Да. Або привезти до мене в кав'ярню, а я передам.
Або в кав'ярню привозьте.
Да. Ну що, ідемо?
Пішли.
Хто не в курсі, я нагадаю, що «Польова кухня» – це благодійний фонд, який працює буквально з перших днів повномасштабного вторгнення. Вони допомагають і військовим, і також просто людям, і, і, да, і цивільним, коли є запити, наприклад, там розбомблені доми.
І цивільним.
От, тут завжди потрібні волонтери.
Е, якщо е, ви хочете долучитися, не знаю, ну там немає можливості фінансово, можна долучитися руками. Якщо не хочете руками, просто можна зробити репост, поширити цю інформацію, також це буде дуже корисно. От, <laughs> тут є, бачите, багато цехів, тут є навіть своє хазяйство невеличке, ростуть помідори. Раз ми прийшли, покажу трошки екскурсію. От, власне, так виглядає польова кухня. Тут варяться, наприклад, перші страви, усілякі супи. По-моєму, тут один на сто двадцять літрів, а другий, здається, на вісімдесят. Також тут роблять тушоночки всякі. Ця тема, вона працює на дровах, тому коли були відключення електрики, коли були блекаути, також тут не зупинялося виробництво. Ідемо в кабінет директора. Да. Похвастаємось. Добрий день. Так, доброго дня. Да, це Мелена.
Ви вже знімаєте?
Да, ми вже, да.
Доброго дня.
Да, чому нам треба?
Польова кухня дуже радіє допомоги.
Так. Це Вікторія, це директор, та, польової кухні. І це Наталя, помічник.
Наталя, да, помічник, вона саме курує відправки, да, на, на, на нулі.
Вон...
Відправки йдуть. Отримуємо замовлення майже щодня. Є замовлення великі, це на папері вони йдуть від частин, а є замовлення просто людського характеру, але майже в кожному замовленні хлопці запитують каву. На завдання за три дні.
А це е, е, прям на нулі відправляють, відправляєте ви каву?
Безпосередньо на нулі адресно ми відправляємо хлопцям.
Да? Угу.
Да, тобто без...
Бригади швидкого реагування. Не просто хлопцям, де, які де дуже далеко, а от іменно мінус, ноль, перша лінія, штурмові бригади.
Угу.
А вот, у них замовлення йде кава, солодощі, фрукти. І ми дуже вдячні за допомогу. І наші хлопці будуть тепер з кавою. А ми раді, що вони будуть з кавою.
Да. Це е, ми, ми, ми дякуємо людям, ну, тому що це все люди.
Да, да,
Хтось,
Дуже дякую.
звичайно.
хтось десять гривень, хтось п'ятдесят, хтось триста.
Зовсім не важливо. У нас навіть відправка, коли відбувається, ми питаємо, де вони знаходяться, бо це військові, це не посередники. Вони кажуть, що я питаю, що у вас є водичка така, де заварити можна каву, або у вас водичка така може бути просто гаряча, чи більш-менш можна розчиненою. Мені відповідають, так, ви можете нам або розчинену, або на ваш вибір, або як вам буде зручно, що у вас є під рукою.
А, угу, угу. Ну, ми зробили таку міцну каву, щоб, щоб бадьорила.
Мікс. І мікс.
Да, а, ну і, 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 і розчину.
І мікс. Мікс розчин. Це дуже, да, насправді для військових це дуже важливо, тому що кажуть, навіщо ж нам брати те, що ми не використаємо. Краще віддати там, де є доступ або до цієї.
Да.
Ну, звичайно, натуральна, вона споконвіку цінилася більше, але хлопці ж теж розуміють, що Ну, вони можуть випити те, що вони можуть, так сказати.
А це що, я дивлюсь, у вас уже тут стільки подяк всяких, стільки грамот всяких.
Дуже багато, так.
Так, це ось нещодавно у нас була головне управління Д С Н України в місті Києві.
Гарненьких.
Ми допомагали їм з прильотами, які були у Солом'янському районі, на Малишка, а також будинок на Лісовому і на Малишка будинок, який взірвався, газ
Ага. Угу.
Багато, багатоповерховий.
там був, да. А, да, то ми їм допомагали. Тут не всі подяк є і, звичайно, самі цінні це від військових частин, від військових, будь-яка подяка, чи це паперова, чи це на словах. От, да.
Да.
Тобто, отак ми продовжуємо працювати і по сьогодні, з двадцять п'ятого лютого минулого року, двадцять другого. Да. Тому дякую всім людям за кожну копійчину, яку допомагають.
Да. Но ми, ми продовжуємо. Ми, я думаю, не будемо спинятися.
Ми збір не закриваємо.
Да, да, це, ну, така перша партія, то, що встигли зробити. Якщо будуть іще запити, то ви передавайте, ми будемо і, і далі.
Запити тільки по каві, чи можна задавати <laughs> і інші запити, Руслан?
Ну, це е, до, до Руслана по, по смачненькому.
По смачненькому у нас теж багато запитів.
<laughs>
Тому да, разом до перемоги.
Добре, да.
Дякуємо вам.
Так, а зараз ми ще подивимось цех енергетичних батончиків, які розробив Руслан. Я вже колись було у нас відео.
Да. Робив, починав його на власній кухні, може, колись там бачили від-, відос.
Да.
Коли
І це, і це відкрили тут уже таку.
так, бо коли вже почали збільшуватись об'єми, ну, тобто замовлення, то всі зрозуміли, що треба якийсь, ну, окремий, що зберігати сировину, щоб місце було.
Ага. Так. Ага.
От. Значить, отут все, от, бачите, тут у нас мед, насіння, ну, тобто все, що пластівці, е, фінік, горіхи, сушка.
О, мед, мед. Пластівці, насіння гарбуза.
А, отут ще в холодильнику, оскільки зараз жарко, то краще ці штуки зберігати в холодильнику, щоб вони, ну, не запріли, а особливо чорнослив.
Ага.
Це прямо от такий вам лайфхак, щоб зберігати довго чорнослив, який ви придбали, зберігайте його або в холодильнику, або краще в морозильці, і тоді він буде взагалі класно.
А. <laughs> Ця.
Це хочемо пригостити.
Як працює?
Польова кухня, хоче, хочемо вас
Як?
О.
пригостити печивом теж.
Тихо. А, тихо.
При...
Вам буде, у вас є кава, а до кави буде печиво.
Да, да, пригостимось, дякуємо ми.
А це, Руслан, тобі теж.
Смачненькі любимо, дякуємо, да.
Дякую.
Так що буде краще кава смакувати з печивом.
Да. Да, да, дякую. Так, ну що, друзі, все, отакий наш був міні-збір. Ми його продовжуємо, так що всі реквізити я залишаю в описі під цим відео.
Міні, міні.
Дякую величезне всім, хто вже долучився, хто ще буде долучатися. От, працюємо разом і разом до перемоги.
До перемоги.